Жертвами теракту в Дамаску, спрямованого проти прем'єр-міністра Сирії Ваїля аль-Халькі, стали щонайменше 10 людей. Сам очільник кабінету міністрів не постраждав. Серед загиблих один його охоронець. Вибух пролунав у людному кварталі столиці Меззі, де розташовані урядові та військові інституції. Замінований автомобіль висадили у повітря на шляху пересування кортежу прем'єра.
واقفين على الزاوية هون، ما شفنا غير شيء تفجير طار، العالم صارت تطير بالجو، حدائق هون مليانة بالعادة بتكون أطفال، السيارات ما هي باص مدرسي هون، يعني تخريب، دمار، إرهاب، يعني كله بأدوات المرتزقة
Поруч місця вибуху розташовані школа та дитсадок. Ми були тут, на розі, коли побачили сильний вибух і усе злетіло у повітря. Зазвичай у цій будівлі повно дітей, це школа, і шкільний автобус стоїть поряд. Це якась тотальна руйнація, тероризм. Їм платять, щоб вони так чинили. Це нищення нашої країни.
والأخوان كلياتهم والتكفيريين، وتخريب تخريب للبلد.
Одразу після нападу прем'єр Сирії зібрав міністрів на екстрену нараду. Сирійські силовики покладають провину за вибух на ісламістське угруповання, пов'язане із Аль-Каїдою. Очільник уряду впевнений, що недавні теракти свідчать про поразку опозиційних сил.